У першу неділю листопада майже 200 людей у Смілі об'єднала акція на підтримку тих захисників України, кого досі чекають вдома рідні і близькі, не маючи жодної звісточки від зниклих безвісти героїв. У центрі міста традиційно живий ланцюг незабутих імен утворили переважно матері, дружини, діти, рідні та друзі зниклих захисників. Вони вкотре вийшли, щоб стати голосом тих, кого не чутно, але кого щодня шукають і пам'ятають.
Ми тримаємося, ми держимося, всі активізуються, ви самі бачите. Ніхто не відступає ні на шаг. Ми хочемо своїх хлопців, чоловіків, дітей повернути всіх додому з полону, щоб їм обозначили не статус безвісті зникли, а признавали полоненими хлопців. Тому що дуже-дуже багато не підтверджують полону, дуже багато. У нас сьогодні автоколона по всьому місту проїхала. Це максимальний автопробіг, це буде проходити раз в місяць, кожний раз. Хочу привлечь більше внимання міських жителів до цього, щоб вони розуміли, що це біда країни. У нас по статистике сейчас 190 тисяч безвісти пленних і полонених в статусі сейчас. І коли це весь світ нації наші, і коли ці хлопці вернуться додому, 190 тисяч, це пів країни.
Акція на підтримку безвісти зниклих героїв – це не просто вияв громадянської позиції, це крик душі рідних, який має бути почутим всією країною.
2 листопада у Смілі учасники акції розгорнули нове полотно. Третина його – це чорний колір, що символізує біль і невідомість, з яким вони проживають кожен день, не маючи вісточки від своїх рідних. Проте дві третини – це надія, величезна надія про те, що їхні рідні, чиї імена нині в списках безвісти зниклих, повернуться і обіймуть дітей, дружин, матерів.
Організатори наголошують, поки бодай одна родина не знає, де її син, чоловік чи брат, ми всі маємо говорити, нагадувати, шукати. І Сміла вкотре показала, що пам'ять і надія сильніші за мовчання.